Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з віртуальної машини Hyper-V Server, як створити віртуальну машину, додати жорсткий диск, налаштувати мережевий адаптер і що робити, якщо віртуальна машина більше не завантажується. Hyper-V – це гіпервізор віртуалізації корпоративного класу від Microsoft. Microsoft Hyper-V Server дозволяє створювати віртуальні машини, так звані гостьові системи. Гіпервізор є посередником між хостовою та гостьовою машиною. Хост-машина – це сам фізичний пристрій, сервер. Гостьова машина – це віртуальне середовище, створене гіпервізором. Відновлення даних hyper-V із пошкодженого сервера або SAN може бути складною та трудомісткою процедурою. По суті, у кожному сценарії відновлення віртуального середовища відбувається два випадки відновлення даних. По-перше, це відновлення файлів із фізичного носія. По-друге, відновлення файлів із віртуального носія. Для початку розглянемо процес створення віртуальної машини на Microsoft Hyper-V Server 2019. Детально про те, як встановити та налаштувати Hyper-V Server, а також як підключити клієнтську машину до хоста, дивіться в іншому відео, посилання я залишаю в описі. Перед тим, як підключитися до сервера та створити віртуальну машину на клієнтській машині, потрібно активувати компонент Hyper-V. Для цього відкриваємо панель керування, програми та засоби, увімкнення або вимкнення компонентів Windows, шукаємо у списку Hyper-V та встановлюємо позначку, а потім ОК. Після встановлення позначки система вимагатиме перезавантаження. Для створення мережевого з'єднання для майбутньої віртуальної машини рекомендується перед створенням налаштувати віртуальний мережевий адаптер. Запускаємо диспетчер Hyper-V, знайти його можна, натиснувши клавішу «Пуск» і виконавши пошук, або знайти в папці «Засоби адміністрування Windows». У верхній частині вікна програми тиснемо «Дія», Диспетчер віртуальних комутаторів. У вікні диспетчера є три види налаштування мережі. Зовнішня, якщо потрібно надати доступ віртуальної машини до мережі, до якої підключено поточний комп'ютер. Внутрішня мережа між віртуальними машинами та поточним комп'ютером. Приватна мережа між віртуальними машинами. Вибравши потрібну, тиснемо «Створити віртуальний комутатор». Далі вказуємо ім'я, вибираємо адаптер мережі, «Застосувати», ОК.
Тепер можна розпочинати створення віртуальної машини. Щоб створити віртуальну машину, відкрийте диспетчер Hyper-V, у верхній частині вікна диспетчера натисніть «Дія», «Створити», «Віртуальна машина». В результаті відкриється майстер створення віртуальної машини. На першій сторінці тиснемо «Далі». Потім потрібно присвоїти ім'я новій віртуальній машині. Якщо потрібно змінити шлях зберігання віртуальної машини, встановіть відповідну позначку та вкажіть його. Далі. Потім потрібно вибрати покоління віртуальної машини. Детально ознайомтеся з описом і виберіть потрібне. Далі. Після цього потрібно задати обсяг виділеної віртуальної пам'яті. Встановлюємо 2048 МБ. Встановлюємо позначку навпроти «Використовувати динамічну пам'ять». Пам'ять розподіляється між вузлом Hyper-V та віртуальною машиною, що працює на цьому вузлі. Число віртуальних машин, які можуть працювати на одному вузлі, залежить, зокрема, від об'єму доступної пам'яті. При включенні цієї опції динамічна пам'ять вивільняє пам'ять віртуальної машини, що не використовується. Це дозволяє більшій кількості віртуальних машин працювати на вузлі. Якщо ви не плануєте запускати кілька віртуальних машин на даному сервері, опцію можна залишити неактивною. У майстрі налаштування мережі виберіть для цієї віртуальної машини віртуальний комутатор, який раніше було створено. На наступному етапі можна підключити віртуальний жорсткий диск. Вказуємо ім'я, задаємо розмір, а потім «Далі». У майстрі параметрів установки виберіть елемент «Встановити операційну систему з файлу завантажувального образу», а потім шлях до ISO файлу потрібної операційної системи. Потім натисніть «Далі» та готово для завершення створення віртуальної машини. Якщо у вас виникли труднощі з тим, як перенести ISO-образ на хост-машину, можна скористатися флешкою та блокнотом. Для цього копіюємо образ на USB-накопичувач, підключаємо його до сервера, в командному рядку запускаємо блокнот. У цьому полі вибираємо всі файли, переходимо на підключений накопичувач та копіюємо на сервер ISO файл.
Тепер під час вибору образу вказуємо шлях до папки на сервері. Далі, щоб завершити створення віртуальної машини, необхідно її запустити та виконати встановлення операційної системи. Для запуску в диспетчері клацніть двічі по віртуальній машині та натисніть зелену кнопку «Пуск». Віртуальна машина завантажиться і почнеться процес встановлення операційної системи. Він аналогічний до процедури на фізичному комп'ютері. Якщо вам потрібно перенести файли з хоста на гостьову віртуальну машину, скористайтеся командним рядком. Для перенесення файлів на гостьові віртуальні машини потрібно використовувати команду з наступним синтаксисом. Потрібно вказати ім'я віртуальної машини, шлях до файлу, який лежить на сервері, потім вказати шлях призначення, каталог на гостьовій віртуальній машині. Порушення роботи сервера – це, безумовно, катастрофа, але при правильному підході дані Hyper-V можна повернути. Найчастіше віртуальні машини розташовуються на RAID-масиві і, незважаючи на те, що RAID вважається надійним, все ж таки випадки їх пошкодження не виключені. Щоб зібрати зруйнований RAID, що вийшов з ладу сервера, і відновити файли віртуальної машини, скористайтеся програмою Hetman RAID Recovery. Вийміть диски з сервера та підключіть їх до комп'ютера з операційною системою Windows. Завантажте, встановіть та запустіть програму. Утиліта автоматично збере з дисків RAID масив, вам потрібно лише запустити аналіз диска та повернути потрібні файли. Клацніть по диску правою кнопкою миші та виберіть тип аналізу. Швидке сканування миттєво просканує диск та відобразить файли. Якщо програмі не вдалося знайти втрачені файли за допомогою швидкого сканування, запустіть повний аналіз, вкажіть файлову систему і запустіть процес пошуку. Після цього переходимо до папки, де зберігалися файли віртуальних дисків. За замовчуванням диски віртуальних машин лежать таким шляхом. Файли з ім'ям віртуальної машини та розширенням. Перший – це віртуальний жорсткий диск, і другий – файл моментального знімка віртуальної машини. Зазначаємо файли, які потрібно повернути, визначити його можна за іменем, воно відповідає імені віртуальної машини, а потім тиснемо «Відновити». Вказуємо шлях, куди їх зберегти, і ще раз відновити. По завершенню вони лежатимуть у зазначеній папці. Далі залишається підвантажити файли віртуального диска на нову віртуальну машину Hyper-V та запустити її. Після чого вся інформація, яка лежала на віртуальній машині, буде доступна. Якщо ви завантажуєте віртуальну машину і бачите помилку, ваші файли будуть пошкоджені, або ви випадково видалили інформацію всередині віртуальної машини, не біда. Програма Hetman Partition Recovery допоможе вам повернути втрачені дані.
Віртуальна машина та її вміст займають якесь місце, і у разі видалення файлу його вміст позначається як пусте, тобто придатне для подальшого використання. Іншими словами, файл все ще існує, але рано чи пізно буде перезаписано іншою інформацією. Тому вкрай важливо не гаяти часу і швидко розпочати процес відновлення даних, поки це можливо. Наша програма підтримує відновлення даних з динамічних та фіксованих віртуальних жорстких дисків, з точок відновлення та моментальних знімків системи. Hetman Partition Recovery дозволяє відновлювати як файли віртуальних машин, VHD, vhdx і видаленої інформації з vhdx дисків. Також можливе відновлення файлів даних з відформатованих віртуальних дисків, незалежно від того, є диск динамічним або фіксованим. Після того, як ви відновили або скопіювали на ПК vhdx файли, потрібно завантажити у програму. Для цього у вікні утиліти відкриваємо вкладку «Сервіс» та вибираємо «Монтувати диск». Тут є два способи монтування диска: RAW образ, якщо потрібно змонтувати звичайні диски, та віртуальні машини. У другому пункті ви побачите список типів файлів та програм, які підтримує наша програма. Позначте відповідний тип образу, вкажіть шлях до папки з файлами віртуальних дисків та натисніть «Вибрати папки». Програма підвантажить всі файли віртуальних машин, що знаходяться в даному каталозі. Як бачите, крім основних дисків, тут ще є файли контрольних точок, копії стану віртуальної машини та конкретний період часу. Файл віртуального диска, який використовується машиною на даний момент, позначений як активний. Інші – це файли знімків і контрольних точок, за датою можна визначити той, який вам потрібен. Залишаємо позначку навпроти потрібного диска і тиснемо далі. Після цього він відразу ж з'явився в менеджері дисків. Тиснемо по диску правою кнопкою миші «Відкрити». Вибираємо тип аналізу «Швидке сканування». Якщо програма не знайшла потрібних файлів, виконайте повний аналіз. Правою кнопкою диска «Проаналізувати заново», повний аналіз та вкажіть файлову систему диска. Далі переходимо в папку, де лежали файли, та шукаємо ті, які потрібно повернути. Відзначаємо та тиснемо «Відновити», вказуємо диск, папку, «Відновити».
Програма може зібрати RAID, просканувати диски та переглянути вміст файлів перед покупкою. Лише щоб відновити файли, потрібно придбати повну версію. Пошкоджений сервер – це безумовно катастрофа, однак за наявності перевіреного софту для відновлення даних віртуальних машин Hyper-V сервер можна повернути. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!